Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішитель душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси бловій душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, і іноді Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вставши після сну, припадаємо до тебе благий і ангельську пісню співаємо тобі всемогутній. Свят, свят, свят єси Боже, молитвами Богородиці і помили нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв мене. Просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти тебе, свята Тройце, свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде і вчинки кожного виявляться. Тому зі страхом взиваємо опівночі свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Вставши після сну. Подяку приношу тобі, Пресвята Тройце Боже наш, що ти з великої милості твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу твою. І нині просвіти, мої очі мислені, відкрий уста мої, щоб навчатися слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня Мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю і гріх. Повсякчас переді мною, проти тебе єдиного, я зрішив і лукаве перед тобою вчинив, отже праведний ти в слові твоїм, і справедливий у присуті твоїм. Ось Бог в беззаконні зачатий я в гріхах породила мене, мати мої бо ти істину полюбив єси, невідомий таємни мудрості явив ти мені, окропи мене і собою, очищу, помий мене, і стали більшість сніг. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої покорні Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Чатиму беззаконників шляхів твоїх і нечестиві навернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славити правду Твою. Господи, відкрию уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, Все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це духу покорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. щаслив Господи, благоволінням твоїм сіон, і нехай збудується стін Єрусалимський. Тоді буде угодна тобі жертва правди приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник тельців. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, за зацена через нього все сталося, він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з нас, і воплотився від Духа Святого, і Марій Дієвий став чоловіком, і розп'яти був за нас при понті, і палаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця сходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед тобою, але ти визволи мене від усього злого, і хай буде в мені воля Твоя, щоб я неосудно відкрив уста мої грішні, славив святе ім'я Твоє. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків, Від Відцнув, ставши, ранішню, приношу тобі спаси пісню і припадаючи, прошу тебе, не дай мені заснути в гріховні смерті, але пожалій мене, ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підніми швидко і спаси мене в предстоянні і молитві. І по снічні сні, пошли мені світлий і безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. До тебе, владико, чоловіколюбче, вставши після сну, даюся і до праці твоєї стою з твоєї милості і молюся тобі. Допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі, і захисти мене від усього, Богу, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство твоє вічне, бо ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром, на тебе вся моя надія, і тебе я ще розславлю нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милості Твоєї і щедрості Твоєї дав мені рабу Твоєму минулу ніч перебути, без напасти від усього злого і супротивника, Ти сам, владико створителю всього сподоба мене при світлі Твоєї істини, і з просвітленим серцем творити волю Твою, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже Небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш і нас, смиренних доглядаєш, серця й думки випробовуєш, Те, що є таємним людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни, ані перетворення, сам безсмертний царю прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо. На безліч щедро твоїх, сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи духом, свідомо, чи несвідомо заподіні, і очисти нас від усякої скверни тіла. І дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя. Очікуючи світлого і явленого дня єдинородного Сина Твого Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде суддя всіх відплатити кожному по його ділах, нехай не в розслабленні і ліноща, а в бадьорості і щирі праці ми з'явимось готовими і ввійдемо з ним у Божественне царство слави. Де голос невмовкний тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо Ти є істинне світло, що освітлює і освячує все, і Тебе славить всяке творіння на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Боже і Милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних, славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немощі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо тобі, що не погубив нас з нашими гріхами. А зі звичайної твоєї любові до людей підняв нас від сну, щоб прославляли ми твою владу. Отже молимо твою безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну снулінощі. Відкрий наші вуста і наповни їх похвалою тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити тебе. Без початкового Отця з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать Твої, владичице, молю тебе, мій розум просвіти благодать, Чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей. бадьорим до пісні укріпи сон з невіри. Джини. Молитвами твоїми, Богоневісто, звільни з гріховних пут, що ними я спутий, Охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що життя давця Бога народила, оживи мене, умерзбленого пристрастями. Ти, що народила світло, невечірня, просвіти мою засліплену душу. О, причудна владична палата, мешканням Святого Духа мене створи, ти, що цілителя народила виліху душі моєї багаторічні пристрасті, розбурханого життєвою бурею на стезі в покаянні мене спряму, визволи мене від вічного вогню від черв'я зло і пекла, Повинного в багатьох гріхах не покажи мене радісним і Застарілого нечутливими зрішеннями створи мене пренепорочна мати новим. Вільни мене від всякої муки і владику всього благань. Сподоби мене заслужити небесної радості зі всіма святими. Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого. Пошли мені причиста струмінь сліз, щоб очистити скварну душі моєї. Стогін, від мого серця тобі приношу безперестанку, відгукнись, владичице». Молебну мою службу прийми і Богові, благоутробного принеси. Вища від ангелів мене вищим за все світське створив. Світлоносна покрова небесна, духовну благодать мені набрав. руки підійму і уста, осквернені скверною для похвалився непорочне. Душу розтлінних ворогів мене позбав, Христа старано благаючи, йому честь і поклоніння належить. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий, Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любові ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх. Тебе, Спасителю молю, спаси мене з благодаті Твої. Бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар, але більш як обов'язок. О Спасителю мій, многомилостивий і невимовний у милості, Ти сам сказав, Христему, хто вірує в мене, житиме і смерті не побачить повіт. Коли ж насправді віра в тебе спасає тих, що у то я вірою, спаси мене, бо ти Бог, мій творець, Віру цю, Боже мій замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких ти виправдав мене. Але тієї віри моєї нехай вистачить замість дів моїх, вона нехай відповідає за мене, і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слово, що відірвав мене від твоєї руки і запасні. Але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спаси мій. Вийди мені на зустріч, рятуй мене Бога, бо ти єси Бог мій від утроби матері моєї. Сподоби мене, Господи, нині возлюбити тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатанату. Нехай вже нікому не служитиму, тільки тобі, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу в дні життя мого, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасену дорогу. О святий ангеле Боже, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла. Прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя моє. І коли чим прогрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благості. Амінь. О, пречиста Діво, Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюсь на Твоє милосердя, погасив мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце, і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого. Викорени пречиста з мого затьмареного. Серце, безнадійність, недбалість, вінощ та безглузда, і всі темні, і брудні думки та намі, стіли, владичеси, мої тяжкі, духовні і тілесні ради, Не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Бо ти благословенна від усіх родів і славиться причисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах і благословен пліту троби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ нашу. Спаси, Господи, людей Твоїх. І благослови насліддя Твоє, перемогу по Божному народові нашому на супротивники подай. І Христом Твоїм охороняй нас, по Твою. Отже, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй Святій, у всякий час цього дня. В усьому наставі підтримай мене, яким я не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприйняти їх зі спокійною душею і твердим, впевненням, що на все свята воля твоя, в усіх словах та справах моїх керуй моїми думками і почуттями, в усіх несподіваних випадках не дай мені забути, що все послано тобою. Навчи мене прямо і розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлячи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести у тому прийдешнього дня та всіх подій сьогодення. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь. Достойно є, і це є істина, славити тебе, Богородицю, присноблаженої, і, і матір Бога нашу, чеснішу від Херувимів і незрівняно славнішу від Серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю тебе величає. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твої Матері і всіх святих Твоїх.